Про це всі говорять. TikTok хочуть заборонити за підозру порушення державної безпеки великих країн. А це канал «Фізична особа», мене звати Овчинников Володимир, де я розбираю ситуації, про які всі говорять. Погнали! Про це всі говорять. TikTok – це флагманський продукт китайської компанії ByteDance. Вартість додатку становить 55 мільйонів доларів на сьогоднішній день. З чого все взагалі почалося? Звичайно, з такої великої країни, як США. Співробітникам всіх державних установ США було наказано видалити TikTok з усіх своїх пристроїв протягом 30 календарних днів з ціллю безпеки даних державного рівня, звичайно. В цей час такі великі країни, як Канада і Євросоюз, прослідували великому прикладу прогресивної країни і також наказали видалити TikTok всім громадським діячам та політикам. Обов'язково. Китай та компанія ByteDance обурилися на таку новину, звичайно. Але що стало причиною таких різких змін? А я вам скажу: збір надмірної інформації додатку. І тут в мене виникає питання, а які саме дані збирає TikTok? Це, звичайно, геолокація, з якого пристрою ви заходите, які програми встановлені на вашому мобільному пристрої або іншому пристрої, де ви користуєтесь. По факту, такий збір даних є в кожному додатку, але особисто мені останній пункт є дуже цікавим. А яку саме інформацію бере TikTok з інших додатків на моєму телефоні? І тут ми йдемо, звичайно, до угоди користувача або договіру публічної оферти. Це ота галочка, яку ви ставите при реєстрації та погоджуєтеся з усіма правилами, які ніколи ніхто не читає. А це, до речі, 24 сторінки А4, які мають юридичну силу, про що сам TikTok пише на першій же сторінці цих правил. По факту, в цьому договорі можна написати абсолютно все. Прочитавши правила, я не знайшов нічого підозрілого, але було декілька відкриттів для мене. Наприклад, весь контент, який ви публікуєте в TikTok, автоматично стає цифровою власністю компанії. Не вашою, а саме компанії ByteDance. Цікаво, правда? Наступний пункт, який мене трішки здивував, одночасно і халатністю самих користувачів, і халатністю самої компанії, в якому прописано про заборону будь-якої сторонньої реклами, окрім таргета TikTok. По факту, всім чхати на це правило, як ми бачимо, бо весь TikTok, всі відео – це рекламні інтеграції з різними брендами, особливо якщо це великі блогери-інфлюенсери. І як ми бачимо, на це правило всім чхати, і про нього навіть ніхто не знає, і сам TikTok ніяк не регулює це правило. Цікаве правило, воно прописане, але, мабуть, воно прописано з якоюсь перспективою. Отже, в угоді користувача нічого я не знайшов, то йдемо в правила та політику TikTok. І там вже я знайшов відповідь на своє питання, а яку саме інформацію бере TikTok з інших додатків на моєму телефоні. І відкриває цей хіт-парад перший пункт історія перегляду браузерів. Але це тільки початок. Так, додаток TikTok, він має доступ до історії перегляду вашого браузера. До всієї історії, яку ви там робили, навіть якщо ви щось там підчистили, якісь там кеші, куки залишилися, і це все можна відслідити. Додаток цим займається. Але це тільки початок, друзі. Далі. Дуже важливий пункт. Дії за межами застосунку.
Абсолютно всі дії. Що це мається на увазі? Які додатки ви використовуєте, як ви їх використовуєте, який цифровий контент ви публікуєте, пишете комусь повідомлення і навіть запам'ятовує послідовність букв, як ви їх пишете на самій клавіатурі. До речі, запам'ятайте цей момент на майбутнє. Наступний пункт – це TikTok може показувати рекламу певного застосунку, який підійде саме до вашої операційної системи. Начебто нічого критичного немає в цьому пункті, але мені відверто він якось трішки не подобається, але це сугубо моя думка. Тобто додаток має інформацію до самого програмного забезпечення моїх пристроїв всіх, де я заходив, взагалі в додаток TikTok правильно. І останній пункт – передача даних з інших застосунків. Це просто вишенька на торті насправді. І TikTok все це аналізує і збирає всі ці дані, і ви дали на це згоду, до речі. 1, 2, 3. Але щось тут насправді не стикується. Мене зацікавила ця тема, коли я наткнувся в TikTok на уривок одного американського подкасту, де в записі відео читали правила політики TikTok, і там була зовсім інша інформація, яка максимально порушує права людини. Я зберіг цей уривок собі, але через декілька днів TikTok тупо зніс це відео з себе, з простору свого додатку. Звичайно, логічно підчистили якби дані. І тут я припустив, що TikTok може підчищати інформацію та переписувати свої ж правила. І я був правий, дійсно. На сьогоднішній день відкрито дуже багато судових справ з компанією ByteDance по додатку TikTok. І основний запит до суду – це перепис угоди користувача та правила політики TikTok без завчасного попередження користувачів. Давайте я трішки поясню. Якщо щось змінюється в будь-якому договорі, обов'язково повинна бути згода двох сторін. Пригадуєте, наприкінці 2022 року в Інстаграмі протягом місяця-двох постійно вилітало повідомлення про те, що будуть змінені правила користування таргету, там, політики конфіденційності і так далі. І це повідомлення всіх дістало. Звичайно, ніхто його не читав, на жаль, але там були також внесені дуже серйозні зміни саме по використанню додатка. І тут Instagram робив правильно. TikTok, як ми бачимо, не робить таких повідомлень від слова зовсім. І давайте із свіженьких. На початку цього року така судова справа проводилась в штаті Іллінойс, США, де TikTok програв на виплату приблизно $92. І там була дуже цікава ситуація, так як у позивача, це людина, яка подає в суд на когось, в правилах та політиці з'явився пункт про збір біометричних даних. А що таке біометричні дані? Давайте прям зачитаємо, що це таке. Біометричними даними називають унікальні фізичні риси людини, які дозволяють ідентифікувати особу. Тобто, це дані, які зберігаються в наших закордонних паспортах і в українських ID-картах, і в інших електронних документах по всьому світові. Розуміємо, так?
Які висновки я можу зробити з цього всього? Перше, TikTok має доступ до моїх банків та криптогаманців. Друге, мають всі ключі до них. І тут ви мені можете, звичайно, сказати, вони не знають наших паролів. Любі друзі, давайте згадаємо, що я вам казав перед цим.
Дії за межами застосунку. Абсолютно всі дії. Що це мається на увазі? Які додатки ви використовуєте, як ви їх використовуєте, який цифровий контент ви публікуєте, пишете комусь повідомлення, навіть запам'ятовує послідовність букв, як ви їх пишете на самій клавіатурі.
Вони знають ваші паролі. І, можливо, ви скажете, в мене Face ID, в мене відбиток пальця, але давайте трішки повернемося і згадаємо. Біометрія.
В правилах та політиці з'явився пункт про збір біометричних даних.
Face ID і відбиток пальця – це також біометричні дані, які TikTok також зчитує. Але ця інформація, звичайно, не підтверджена. Я не знайшов підтвердження цієї інформації. А ви підтримуєте цей наказ чи ні? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал та пишіть ваші запитання мені в коментарях або пропонуйте тему, які у всіх на слуху. А ви дивитесь канал Фізична особа, я його власник Овчинников Володимир, і це рубрика «Про це всі говорять». До зустрічі в наступному випуску. Про це всі говорять.